Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. І так, частоти жовтня місяця. Хто народився в жовтні місяці, повинен придбати нерухомість або ж ну, типа, те, що вам подарували і, або від батьків досталося, ви повинні це сохранити і приумножити. В роду хтось не пішов по своїй долі, тому вам обов'язково треба подивитися, в яку сторону ви йдете, чи виконуєте свою місію. А як знати, чи виконуєте свою місію? Тобто, коли ви що не робите, вам в кайф, в радість і все дуже йде легко. Саме частота жовтня – це легкість. Коли тільки чуть-чуть напрягаєтеся, все, вже нічого не, не, не виходить. Тільки вхопилися за когось, ви його втратили. Ем, ну, через, як кажуть, через напряжену душу поток не йде. Ем, Саме головне бути самостійним, самостійно свою, творити свою долю. І любі, любі зацепки, тобто не чіпляйтесь ні за людей, ні за е, щось матеріальне, тому що ну, зразу вибиваєтесь з потока і м, також не е, цепляйтесь за авторитет в цьому місяці. Е, Саме головне знати, що жовтень місяць – це удача, це везіння, це щасливчики, це кожен день як феєрверк. І тільки, от, тільки побачите, що у вас, якщо багато в даті народження, коли я дивлюся по карті дня народження і є багато десяток, просто людина повинна розслабитись і жити, тому що Божечко все йому дає. Дуже багато можна розказувати про частоту десяти, тож приходьте на нумерологічний розбір карти дня народження чи дзвоніть нуль шістдесят сім сімсот чотирнадцять нуль триста п'ятдесят чотири. Також кажу за крем, чудодійний крем, натуральний. Він вважається е, під очки, для очки і губ, але уст, да? <laughs> Але можна ним, тому що тут кількість дуже гарна, і можна ним пользуватись на всю, на все личко, шию і декольте. Дзвоніть нуль шістдесят сім сімсот чотирнадцять нуль триста п'ятдесят чотири. І так, астрологічно фішка місяця десятого жовтня, коли десь так шостого числа до самого кінця місяця Меркурій іде, який Ну, такий він. Ну, коротше, Меркурій в, в Скорпіоні, і там поряд він з Юпітером. Тобто зараз він поряд з Юпітером, потім вони розходяться. Але то, що іменно Меркурій буде в Скорпіоні, це, це не дуже, я не можу сказати, що погано, але не дуже гарне состояние для, для людей, тому що енергії будуть вибивати з десятий місяць і так дає відчуття трошечки в негативі, коли людина не, не відчуває чувства відповідальності, думає, що зараз легко все буде, особливо Скорпіон додає, що можна заробити легкі гроші, а ви подивіться, там повинно, треба читати мілкий шрифт. Також можна легко закрутити інтрижку. Ну, у мене в житті була така ситуація, коли моя кохана людина іменно в жовтні перший раз мені зрадила. Не треба таке прощати, зразу відрубайте, відрізайте, забувайте цю людину. Зрадила один раз, зрадить на все твоє життя. І так, Меркурій в Скорпіоні буде додавати і в відношеннях секс з клубнічкою трошки, але о, знову ж дивіться, обман, песимізм, саркастичні якісь, все це зразу присікайте на корню, контроль якийсь непонятний. Особливо знаки Скорпіон, Телець, Лева, Лев і, Леви і Водолії. Дуже гарно в десятому місяці звернути увагу на екосміття. Тобто сортуйте сміття і кидайте його в різні бачки. Я от дивлюся, носю в Подолі Сіті у нас, коротше, карму свою <laughs> чищу. В жовтні місяці активуються шарлатани. Тобто дивіться на договори, читайте знову ж мілкі шрифти, дивіться проценти вашої, вашого здобутку. От, хоч Скорпіон дуже любить гроші, і тому самі не об, ступайте на слизький якийсь путь, що хочете когось обманути, і також не ступайте на слиз зради. Піддержуйте своїх партнерів, бо Венера поки теж в Діві, вона може бути такою люблячою, ніжною, з вечорами, з кавою коло каміна. Тобто будьте щасливі, а ми ще подивимося Подивимося, що буде нам заважати. І так, один, звернути увагу на себе. Буде заважати нам, коли жінка не буде себе е, держати в такому состоянні, що вона на першому місці. Понятно? Коли, ну, не дай Бог, не дай Бог, коли ви е, посвятите е, життя своїй коханій людині, вона вас просто переступе і піде далі. Так, уточнимо. Так, переступе і піде далі. І ви будете сидіти над розбитим коритом. Так, ви гарна людина, тому що троєчка – це жінка з, з достоїнством, це жінка благородна, це жінка, ну, дуже гарна, ну, жіноча навіть. Да? Тобто Божечко дає шанс, але будете сидіти над розбитим коритом. Ви маєте якісь таємні, ем, ну, таємні збіги, зверніть на це увагу. Тобто, і це щось збіглося, і це збіглося, і це висвітилося, і тут якась інформація. Зверніть на це увагу. І коли ви будете сидіти і думати, і жаліти за старим, вам це буде в жовтні місяці дуже не ок. Так, що буде нам допомагати? Допомагати буде, коли ви будете правильно вистраювати троєчка, да? Це жіночі енергії, четверочка – це чоловічі енергії. Тобто, коли ви будете знати, мої любі дівчатка, що таке чоловік у вашому житті, який він повинен бути, якщо ви його навіть не маєте, ви повинні точно знати, кого ви хочете, тому що прийде це дерьмо, яке просто пропливало рядишком. Наша задача правильно вистраювати чоловічо, мужські, мужські, мужсько-женські, да, чоловічо-жіночі відносини. Тобто е, кохати свою людину, е, допомагати їй, піддержувати її. І це буде нам допомагати. Тепер ми звернемо увагу, так, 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 на чоловіка звернути свою увагу. І якби буде допомагати тоді, коли ви менше будете звертати увагу на гроші, а більше на душу свого чоловіка. Да? Так як я казала, що любіть його, торкайтеся його, коли тільки чуть-чуть він вас роздражає, починайте його гладити. <laughs> Починайте його гладити, як котика, і буде все добре. Не на гроші звертайте увагу, а на свого, на свою кохану людину, на його душу. Це буде допомагати в жовтні місяці. І так, далі. На що нам звернути увагу? І так, три і два – це п'ять. п'ять – це е, енергія е, половина десятки. Да? Тобто щось звернути увагу, що нам чогось буде чуть-чуть не вистачати. Не вистачати буде два – це Впевненість в собі. Не буде вистачати, звернути увагу, що не буде вистачати дівчаткам саме впевненості в собі. І так, допоможемо картами. Так, отак треба бути, да? Отак треба бути коло свого чоловіка, бути такою довольною, як кицька. І тоді будуть дуже гарні сексуальні відносини. Дуже, ну, от замітили, да, от як коти себе ведуть. У мене є масяка, вона до вас іноді тут приходила. <laughs> Вот. Тобто ви повинні не сумніватися в собі, аж випала карта дьявола, не сумніватися для того, щоб вас не зрадили, тому що по роду були зради, да? Щоб вас не зрадили, треба саме перше не сумніватися в собі. Ну, ні секунди. Да, я сама красива, да, я сама любимая, да, сама умна. І так, на жовтень місяць задумайте бажання, цілі. І так, чотири і шість, десять. десять частота цього, цього місяця. десять – це легкість, десять – це щастя, десять – це везунчики, жити просто так, от, легесенько, при, йти по життю, злегка до неї доторкаєтесь. Візуалізувати один раз, візуалізувати один раз і, ну, покинути, понимаєте? Тому що якщо несколько раз в житті будете хотіти цього, я це хочу, я це хочу, кожен день хочу, ви будете самі собі робити на астральному е, зажими, на астральному плані, і ваше, как би, щастя до вас сюди не простукається. Ем, Будуть приходити нужні люди, нужні знаки, нужні двері будуть відкриватися, будуть знаки на путі, інтуїція буде дуже гарно працювати. Ви будете знати, де ваше предназначення на цей місяць. Не на цей місяць, а взагалі навіть в житті може бути. В мене зараз проходять дівчатка, ну, такі двадцять три двадцять п'ять. Ви не уявляєте, як з ними добре працювати. Вони знають все, вони знають все. Тобто, ще раз подивимося. І так, чоловік зможе здійснити ваше бажання. Або якщо ви чекаєте чоловіка, то не жалійте на себе нічого. Нічого на себе не жалійте. Чотири – це чоловік, шість – це любов до себе. Чоловік через любов до себе. Думайте за будуще, коли ви не жалієте на себе відносин. І как би зараз іменно Венера там в Діві, і за чого я вам поставила мушлі, а ви знаєте, що мушлі – це енергетика жіноча. Тобто в ванні можна, можна в спальні коло себе ставити мушлі, вона буде давати енергетику сексуальності для вас. Енергообмін за цю гру, донат на З С У, і буде у нас перемога скоро. До зустрічі, мої кохайте, кохайте, кохайте.